Ну що, поїхали. Дубль 10. <laughs> Привіт! Я Svitla. Мені 38 років, і я пішла за покликом душі. Я дуже довго мріяла допомагати людям не тільки фізично, тому що моя минула професія була пов'язана з б'юті-сферою, де через тіло, де через передачу енергії фізично я зцілювала людей. Але внутрішньо я розуміла, що я можу більше. Я відчувала, що я можу більше. Вищі сили мені підказували, що ти можеш більше. І я прийшла сьогодні до того, що я хочу допомагати людям змінювати своє життя. Я хочу допомагати людям бачити те, що вони можуть все. Я хочу мотивувати людей і хочу підсвічувати і світити. Тому сьогодні я тут. Це моє перше відео на YouTube. Сьогоднішнього дня я буду знімати відео, я буду ділитися інформацією з людьми, своїми знаннями, своїм досвідом, досвідом моїх клієнтів, моїх подруг, близьких. І я вірю, що цей досвід буде корисний багатьом. Розкажу трошки про себе. Мені 38 років. Я проживаю в Німеччині зі своєю сім'єю. Я точно знаю, що я на своєму місці. Мій шлях зараз в процесі, я навчаюсь на психолога, я розвиваюсь, читаю книжки, я трансформаційний наставник. Я вже маю декілька своїх продуктів успішних, так? Я вела наставництво дівчат, проводила марафони, планую надалі проводити марафони. Мені це дуже подобається, мені подобається трансформація людей, мені подобаються люди, які... Ну, мені всі люди подобаються насправді, але ті люди, які хочуть змінити своє життя, які вірять в себе, які докладають зусиль. І я на цьому шляху хочу бути великою підтримкою, опорою, допомогою, вчителем, щоб допомогти цій людині прийти до істинного я, до свого неповторного такого внутрішнього стану, здійснити свої мрії, повірити в себе, побачити світло в собі і просто кайфувати від життя.
Насправді мені <laughs> нелегко давалось почати вести YouTube. Я дуже довго до цього приходила, і мені заважали страх і невпевненість, хто мене буде слухати. Зараз на цьому ринку багато спеціалістів, і що нового я можу сказати. І це внутрішній цей постійний діалог мені не давав можливості почати це робити. Але це не основне запитання, яке потрібно задати собі для того, щоб почати діяти. Тому я задала собі запитання, навіщо це мені потрібно. І коли я чітко змогла собі відповісти, для чого мені потрібно вести YouTube, в мене з'явився ще більший стимул почати це робити. Тому що я дуже хочу допомагати людям, і на одному із мастермайндів на моєму навчанні моя вчитель спитала, там, навіщо це тобі потрібно? Я їй розказала, я кажу, хочу допомагати людям, допомагати трансформуватися, допомагати жити краще, там, усвідомлювати там, великі речі, да, які будуть рухати людей. І я кайфую від цього, особливо якщо я хоч трошки причетна до цієї трансформації. Ну, просто мене зсередини позитивно, так емоційно прямо аж розриває на такі мільйони шматочків в хорошому сенсі радості, та, радості і svitla за людину. І вона мені сказала: уяви, що ще 5 років про тебе люди не знають. Ну, уяви, що люди далі живуть своїм життям, не можуть вирішити свої якісь проблеми або задачі без тебе, тому що кожна людина в нашому житті не просто так. Да? Навіть одне слово може бути таким великим трансформаційним, великою причиною змін хороших в нашому житті. І вона каже, уяви, що ще 5 років люди про тебе не знають. І в мене просто сльози були на очах, я тілом відчула, що я так не хочу. Я більше не хочу мовчати, у мене є що сказати людям, і я буду тепер цим ділитися. Я буду ділитися своїми усвідомленнями, своїм досвідом, своїми знаннями. І я вірю, що це принесе користь. Не знаю, наскільки багатьом, але навіть якщо одній людині це буде корисно, я буду щаслива і я буду розуміти, що я роблю все правильно. Ну, я знаю, що я роблю все правильно. Вищі сили мені підказують, вищі сили мене ведуть. І це і сни, і книжки, і усвідомлення, і це і відчуття божественної сили.
І я знаю, що я все роблю вірно, тому я тепер з вами. І надалі ми будемо спілкуватися про все. Ви можете підписуватися на мій інстаграм, телеграм, знайомитись більше зі мною, де я буду розкриватися, показувати цьому світові, що ми творці своєї реальності, що ми можемо створювати самі своє життя таке, як ми хочемо, в усьому, і в відносинах, і в реалізації, і в фінансовому плані. І я рада. Тому вітаю вас у себе на своєму каналі YouTube Svitla Soul. До зустрічі!